Така ось черепиця попалась. Тут клеймо. Можливо, Іванов. У нас тут в Апостоловах був колись в Покровському село раніше був завод цегляно-черепичний. І ось один із його братів вів тут виробництво БГ Іванов. Можливо, це їхня черепиця. Але тут щось непонятно. Коротше, воно надпис дертий. Не знаю, можу помилятися. Щось незрозуміло, коротше. Але черепиця по-любому з клеймом. Так, а ось це. Спочатку я подумав, що це запчасть від молотка. Хоча можливо, в принципі, можливо, воно таке тяжеле. Але це може бути ще точилка для ножа. Тобто люди раніше цією штукованою точили ножі. Наждачний камінь, мабуть, здається. Так, а ось тут, я думаю, нужна ваша допомога. Я думаю, що це підкова. Не впевнений в цьому 100%, але щось похоже в цьому є. Можливо, це якась запчастина. Не знаю. Ну, здається, воно схоже на підкову. Ну і тут, я думаю, конечно, стопудов без Второй мировой войны. А гільза. Уже калібр не видно. Ну, я думаю, Друга світова війна. Тобто тут без цього ніяк. Там, на тому місці, де ми були, дуже багато таких гільз попадалося. І цілі, ну такі ось, і розбиті, тобто розорвані.